Доброго дня. Нюанси по грипу, е, сучасному грипу. Я минулого року записував відео про грип і як протікає грип. Можете передивитися на Тіктоку, можете подивитися так само на е, інших соцмережах, але коротко і по суті. Значить, е, грип зараз не типовий, тобто не такий, як був колись. Тобто рік тому, в принципі, вже був грип, який протікав тяжче, важче, ніж попередні рази. Вакцинація насправді сильно не допомагає. Тобто, ну, я буду говорити так, як є насправді, так? Тому що, знову ж таки, е, робити весь акцент, що треба всіх вакцинувати, особливо дорослих, кожні півроку, це так само не зовсім вірно, е, тому що, знову ж таки, імунітет наш працює трішки інакше, але це дуже багато деталей. Я думаю, що ті колеги, які в темі, які займаються інфекціями, вони зрозуміють. Тобто, просто трубіти, що вакцинуйтесь, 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 це все добре, але питання, знову ж таки, кажу, це не завжди допомагає. Що, відповідно, допомагає? Допомагають знання, як взагалі боротися з грипом сучасним і що робити, коли у вас з'явився грип. Перш за все, що я рекомендую перше, один, так, тобто збивайте температуру з першого дня. Якщо, відповідно, не допомагає парацетамол, нурофен, зараз досить непогано допомагає німесил, так? В даній ситуації це працює. Друге питання, є анальдим свічки, тобто для дітей, які в принципі теж допомагають. От, це окей. Вони, якщо не допомагає парацетамол, нурофен, німесил. Знову ж таки, нагадую, нурофен чи парацетамол треба пити кожні вісім годин. Навіть як у вас немає температури, ви п'єте кожні вісім годин, так? Тому що, знову ж таки, він збив температуру, цей препарат, далі знову все повертається назад через кілька годин. Якщо, відповідно, знову ж таки, німесил ви приймаєте, німесил працює дванадцять годин, але перші три дні ви п'єте два рази на день, наприклад, німесил постійно. Бо в нас як є, збили температуру, вона знизилась, все, перестали пити. Неправильно, тобто п'єте, бо він має протизапальний ефект. Те, що мої колеги будуть зараз тут виступати і казати в коментарях, що німесил не використовується при ГРВІ, грипі чи ковіді, це, знову ж таки, фейк, використовується і ще як використовується, і дуже гарно допомагає. Тому, будь ласка, якщо ви не маєте практики використання, не пишіть таких дурниць. Знову ж таки, олфен, чи нурофен, чи ібупрофен, чи парацетамол, тайленол, тобто всі ці препарати ви можете використовувати. В чому зараз є нюанс? Тобто, знову ж таки, ускладнення переважно настають четвертий, п'ятий день грипу, так? Тобто ускладнення в плані приєднання бактерійних інфекцій, на те, що ми можемо вплинути. Тому, якщо ви маєте можливість зробити, зробіть Ц Р П. Ще раз, я вже кажу, я втомився, вже три роки пояснюю, що таке Ц Р П.
Далі є якісь космонавти, які не можуть зрозуміти, і мало того, в лабораторіях ще лаборанти не знають, що таке Ц Р П. Ц Р П – це реактивний протеїн, C R P по-англійськи, тобто, відповідно, це є аналіз, який вказує про приєднання бактерійної інфекції. Більше п'яти одиниць приєдналась бактерійна інфекція. Все, не треба вигадувати. Є нюанси в ревматології, але це нюанси. Це є один пацієнт на кілька тисяч, який має Ц Р П вище, це нюанс. От, в основному Ц Р П всіх людей менше п'яти одиниць. Так? При отруєнні це теж так само цей показник, е, піднімається, бо отруєння є часто з-, спровоковані бактерійними інфекціями. Е, далі, е, Ц Р П високий дуже, наприклад, п'ятдесят одиниць чи більше п'ятдесяти, у вас може бути, відповідно, сильний запальний процес або вже пневмонія. Так? Тобто в даній ситуації обов'язково звернутися до лікаря і, можливо, навіть треба буде лікуватися в стаціонарі. Значить, що стосовно помилок в протоколі міжнародному. Починаємо з амоксициліну. Амоксицилін зараз на практиці практично не працює. Тому в даній ситуації я все-таки рекомендую починати з азитроміцину, сумамеду. Це працює краще. Якщо він не допомагає, відповідно, вам лікар призначить потужніші антибіотики або фторхінолони, або карбапенеми, але це вже, знову ж таки, в складних ситуаціях з пневмонією. Тому питання про це треба пам'ятати. Так, деякі пацієнти зараз потребують кисні під час, кисню під час важкого грипу. Тому теж про це пам'ятати. Е, знову ж таки, такі речі лікуються в стаціонарі. І, е, я розумію, тобто, що багато пацієнтів зараз каже, що вони краще знають, як це лікувати, але я говорю, як є на практиці. Зробили це реактивний протеїн, є високий, приймаєте антибіотик. Так, антибіотик лікує ускладнення грипу, так, і ковіду, і ГРВІ. Тому в даній ситуації ми даємо антибіотик. Фраза антибіотиками ковід не лікується чи грип не лікується, це, знову ж таки, кажу, фейк, який в кінцевому результаті зробив ще більше проблем, ніж має бути. Е, наступне питання, що стосовно, е, самого перебігу грипу. Е, питання, знову ж таки, проблема, е, в тому, що, е, зараз практично ви збили температуру, ніби в кінці тижня у вас все окей, навіть випили при потребі антибактерійний препарат, три дні, все окей. Проходить буквально кілька днів і на наступний тиждень знову тридцять сім і п'ять або тридцять вісім, і знову поганий стан, і, е, кашель, і всі-всі ті речі. Тобто питання, що робити? Робите ще раз повторно Ц Р П в динаміці. Якщо Ц Р П високий, має бути знову ж таки ще раз курс антибактерійної терапії. Тому що зараз ми всі ослаблені, виснажені після ковіду, після вакцинації, е, різних вакцинацій, так я кажу, дорослі і від ковіду, і від грипу. І, е, не всіх встиг виробитись, е, в-, е, імунітет так само після вакцини, бо зараз, е, Всі побігли робити вакцинацію від грипу і думають, що імунітет буде за три дні. Ні, імунітет буде за чотирнадцять-двадцять один день. Тому питання, коли йде пандемія грипу, вакцинуватися вже, ну, нема сенсу. Так? Тобто вже, в принципі, воно навряд чи допоможе вам. Далі питання, знову ж таки, що стосовно е, от тих повторних таких ускладнень на другий тиждень. Так, от, ну, так протікає зараз грип, е, який, в принципі, характерний тим, що ускладнення можуть настати пізніше. Тобто вам ніби добре, ви пішли на роботу, у вас знову ж таки е, стан погіршився. І для того, ще раз, контроль Ц Р П або С-реактивного білка, це той самий аналіз, синонім. Якщо аналіз більше п'яти одиниць, лікар призначає антибактерійний препарат. Хочете без антибіотика лікуватися, якщо Ц Р П, наприклад, там десять, вісім одиниць, звичайно, що можна, організм переборить, але лежіть вдома, відпочивайте і пам'ятайте, грип, ковід чи там ГРВІ бажано зараз вилежати. Тобто, відповідно, не ходити на роботу, відпочивати і не робити фізичних навантажень. От, е, в принципі, кажу, мені здається, що цього, цієї інформації є достатньо. І, будь ласка, е, як кажуть, це вже ваше питання, як ви будете проходити грип. Е, і, на мою думку, основними моментами є це правильний антибактерійний препарат тоді, коли він потрібен, збивання температури з першого дня, звичайно, пити більше рідини і лежати, відпочивати. Все, ніяких інших там, всі ті вітаміни чи там імуностимулятори, імуномодулятори можуть призвести до критичної ситуації, яка вам зовсім не потрібна, і створити вам катастрофу в організмі. Тому, будь ласка, не зловживайте всі ці, я не буду називати назви, але ви, ви розумієте, все, що рекламується в аптеці, продається без рецепта і що дуже піднімає імунітет, це якраз пити не можна. Тому, будь ласка, ще раз, і спосіб життя, тобто менше паліть, менше бухайте, їжте гарну їжу і, відповідно, в кінцевому результаті по стресу тут неможливо питання щось сказати, бо всі в стресі. Ті, що в Україні, ті, що повиїжджали з України, більше людей, частина українців зараз в стресі. Тому питання, працюйте з психотерапевтом, який буде вас заспокоювати, ну, як інакше. Тобто інакше нічого я порадити не можу. Ну, від себе, як лікар, просто даю прості поради, які працюють. Хто хоче, той користується, хто ні, будь ласка, пробуйте самі вигадати колесо. Гарного всім дня і дякую всім, хто підписаний, хто мене радить, хто поширює. Хто бачить це відео, поставте лайк, поширте, і буду вдячний вам за те, що ви поширюєте таку інформацію. Дякую всім, все буде добре, переможемо.